Усім привіт! На дворі осінь, сезон гарбуза, і сьогодні ми приготуємо гарбузові деруни. Беремо гарбуз та розрізаємо його на частини. І запам'ятайте, тільки з якісних продуктів виходять смачні страви. А щоб легше почистити гарбуз, його потрібно розрізати на дрібніші частини. Гарбуз порізаний, далі чистимо його від шкірки. Далі беремо тертку та натираємо його на грубій стороні. І тут потрібно бути максимально обережним, щоб наші деруни не получилися з м'ясом. Усе готово. Далі беремо миску та перекидаємо в неї натертий гарбуз. Після чого додаємо 2 яйця. Перемішуємо. Далі беремо 50 грамів муки та просіємо її у миску. Далі солимо за смаком та перчимо. І знову усе добре перемішуємо. Усе готово до смаження. Далі запалюємо вогонь, ставимо розігрівати сковорідку. Наливаємо олії, ставимо поближче нашу миску. У сковорідку ставимо кулінарне кільце та кидаємо по 2-3 ложки гарбуза, щоб наші деруни були однаковими. Далі усе добре розрівнюємо та знімаємо кулінарне кільце. Після чого повторюємо усе те саме. Смажимо декілька хвилин, після чого перевертаємо на другий бік. І знову смажимо декілька хвилин. Далі беремо решітку, забираємо з сковорідки наші деруни та ставимо їх на неї. Таким чином наші деруни не запаряться та залишаться з хрусткою скоринкою. І поки наші деруни відпочивають, переходимо смажити наступну порцію. А тут би мала грати пісня «А вже осінь прийшла у мій сад». Але через авторські права YouTube може заблокувати це відео. Тому слухайте, як на сковорідці шкварчить дерун.
Ну що ж, деруни посмажені, далі готуємо презентацію. Прибираємо в сторону наші деруни, беремо тарілку та один за одним викладаємо на неї наші деруни. Далі додаємо крем-сир, рецепт якого є у мене на каналі, трішки руколи та декілька шматочків соленої риби, рецепт якої ви також зможете знайти в мене на каналі. І обов'язково приготуйте цю страву у себе вдома. А якщо хочете бачити більше рецептів, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште коментар під відео. А я пішов за своєю великою ложкою.